Духовочку за цей час розігріваємо сто вісімдесят градусів. Хто не любить таку фракцію, де крупинки сиру попадаються, просто перетріть блендером, перетріть на сито, як раніше перетирали. А мені дуже подобається, коли є така фракція іменно кисломолочного сиру крупинки. І ось так воно вже все виглядає. Ягоду, я вже сказала, тільки за вашим смаком. Навіть смачно і банан додати. Це воно буде дуже схоже на запіканку, тільки у нас це сирники, і хочу я їх зробити у формочці для кексів. Нічим форму я не змащую. У мене формочка тут поки що на шість, якщо достатньо буде, то шість, якщо ні, то я ще додам. І отак по столовій ложечки, ось так буду викладати, десь приблизно по столовій ложці в кожну формочку. З цієї кількості у мене вийшло десять ось таких сирничків, які я і доклала і в такі звичайні силіконові формочки. Все в духовочку десь приблизно до двадцяти п'яти тридцяти хвилин випікаємо. Пройшло тридцять п'ять хвилин, ось які у нас вийшли сирнички. Перекладаємо наші сирнички, щоб охололи. Дивіться, які гарні пропечені. Дуже гарно відстають сирнички від силіконових форм. Візуально напоминають, як кексики, але це сирнички в нас. І даємо гарно охолонути, а якщо це в нас сніданок, можна зверху навіть притрусити цукровою пудрою, полити джемом, медом, варенням, конфітюром, все, що ви бажаєте. Подивіться, які в розломі м'якенькі і пухкенькі. Дивіться, які гарні у розломі. Смакуйте на здоров'я!